Все, Юджин, міняємося, я вже на підльоті. Вертайся. Я вже взяв зону.
Бажаю міцного, everybody. Позитивно забарвлений афект у мене викликає нова розробка від Боїнгу американського та шведського Saab. Нехай хтось спробує мене назвати збочинцем після того, як побачить, як ця розробка працює. Мова про гібридний е- боєприпас, котрий розробили ці два е- виробника. Е- це фактично гібрид е- авіаційної бомби і ракети М двадцять шість. Називається G L S D B. Ця високоточна, страшна зброя робить ось те, що ви зараз побачите на картинці. Бачили? Ви розумієте, що це? А, даємо визначення від, використовуючи грецьке слово екстаз. Тримайте, хлопці.
Дякую.
Саме цей боєприпас, що з дев'ятнадцятого року ще розробляється Боїнгом та Saabом і е, використовується, запускається наземними установками Хаймарс і М двісті сімдесят, в тому числі, котрі є е, вже у нас на озброєнні. Наведе стільки жаху на ворога на українській землі, що навіть уявити страшно. Цей гібрид має таку хитрість, що він летить не за балістичною траєкторією. Це дозволяє запускати його в умовах подавлення ребом при добре захищеному джі пі ес та наявності інерціальної системи керування, дозволяє його запускати проти траєкторії. Умовно кажучи, ворог там, а запускаємо ми його за допомогою е- пускової установки туди. Ракета йому видає відповідну, тому боєприпас видає відповідну швидкість, після чого боєприпас випускає свої крила І направляється по цілі ворога вдвічі далі, ніж поточні е, ракети, що випускає Хаймарс,
Revolutionary product.
This system will launch small diameter bombs from the ground for the first time, adding a plethora of new capabilities for the warfighter.
We've got the ability to launch against air defense, bunkers, caves. You have the ability to launch the small diameter bomb basically in any direction, three hundred sixty degrees, uh, at a range of a hundred fifty kilometers with up to one meter accuracy.
The G L S D B is the only weapon of its kind to combine that range with the ability to fire up to six weapons at once, but also flaunts a brand new ground artillery capability to hit targets at nearly any angle, including on the reverse slope of mountains.
а саме на сто п'ятдесят кілометрів, несучи на собі при повній вазі сто п'ятдесят кілограмів, несучи на собі фактично сто п'ятнадцятикілограмову авіаційну бомбу. А точність враження за рахунку, за рахунок сучасної інерціальної системи до одного метру на відстані сто п'ятдесят кілометрів. Саме головне – вартість. Звичайно, високоточного джі пі ес наведенням снаряду «Ескалібур» до трьох сімок сягає сто двадцять тисяч доларів. Вартість одного пострілу «Хаймарс» сто п'ятдесят і більше. І ця інформація а, є неточною. Вартість а, G L S D B, я ще назву його не запам'ятав, складає, не буду заважати, складає близько сорока тисяч доларів і може стати найбільш широко використовуваним дешевим боєприпасом для української армії у боротьбі проти ненависного ворога, що прийшов на нашу землю.
Повтори, повтори.
Боїнг вже вийшов з пропозицією до Пентагону поставити на масове виробництво цей боєприпас для подальшої поставки до України. І по попереднім е- розрахункам, вже навесні двадцять третього року той боєзапас може бути у нас на озброєнні. А поки у нас на... над нами птах. А поки по нашим розрахункам у нас тут трошки морозно, трошки весело, але дуже гаряче з точки зору а, розвиваючогося військового дійства в околицях Бахмуту, котрий був, є і залишатиметься українським. І для цього сили З С У роблять все від них залежне. Чекатимемо ті G L S D B боєприпаси Україні з нетерпінням, адже вони викликають просто Вимушують затамувати подих і викликають вищий ступінь захвату та наснаги. Таке озброєння, такі боєприпаси нам потрібні для того, щоб ми зробили цю перемогу якнайшвидше, розібравшись з нашим ворогом. Сьогодні під десяточку пре трохи, ні?
Зменшу, да. Порядок. Супер.
Як справи? Так.
Пристрілюємося.
Як справи, птахи?
Добре. Добре.
Що колотите?
Ну, виявили знов переміщення.
А ну, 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 чекай, чекай, чекай. А ну розкажіть, що там було годину тому. А ну, давайте, тут треба сьогодні врізати сюди.
Ну, е, як то кажуть, е, хто рано встає,
А давай.
То більше б'є.
той більше оків б'є. <laughs> Ну, ми за машинки сьогодні нормально дали здачі. Нормально так, знатно.
Да, там. Там ще й Б К попали.
Приємно на душі.
Ну, та що основне, блядь, сьогодні.
Воно там світилось, да, там
Погоріло. Як то кажуть, а вони бігають, світяться, а мені нравиться.
бахкало.
<laughs>
Раз, два, три, чотири, п'ять. Такий жвавенький ранковий променадик. Вітаю, хлопці.
Подякував.
Все, я на посадку.
Я зловив. А от ту якраз запустив, я пам'ятаю, коли писав відео, а коли приймав, то вже на автоматі пішло просто. Прийняв, я ж пам'ятаю, я точно, я тобі заніс і передав руки, пішов далі відео писати про G L S, G L S D B. Ох, пацани, я сьогодні екстаз отримав, і ви теж отримаєте, коли це відео подивитеся.
Да.
Боїнг таку шнягу зробив. Я вчора, коли давав інтерв'ю японцям, вони ж роблять ту військову програму щотижня.
Угу.
Я вже там четвертий чи п'ятий раз в ній.
Так.
І ще пам'ятаєш, часів цього сам.
Да, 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 да. Херсон.
Вона там година чи скільки. Я і що там, колись дивлюся чи що. Мій відрізок я собі відрізав, розмістив, та й до побачення, українське телебачення.
А тут подивився.
А тут я поскролив трохи, ну нема мені що робити, на їх мові дивитися. Проскролив, дивлюся, якась хрень летить, блін. І так технічно йде колона в міст. Був, ззаді, був, і всю колону на мості. Туш-душ-душ-душ-душ.
А, обалдеть.
Якась літаюча штука. Я її попри очі собі, ну, ніби пішла собі та й пішла. Гарна якась комп'ютерна графіка. Насправді, насправді, це надпотужний гібридний снаряд, розроблений Saabом шведським, ті, що машини робив, і Боїнгом американським. Називається G L S, G L S D B. Це гібрид авіабомби з Ракетою М двадцять шість, який запускається не по балістичній траєкторії. Тобто у тебе є там подавлення, ти собі розвернув проти цілі на сто вісімдесят градусів з установки «Хаймерс», умовно скажеш, коли зустрічати, з установки «Хаймерс» чи М двісті сімдесят, що є в Україні на, на озброєнні, пускової, запустив.
Угу.
Вона, ракета вивела авіабомбу на відповідну швидкість, відчепилася, вона не керована, та ракета, відчепилася і ліквідувалася. Бомба випустила крильця і полетіла по джі пі ес. А якщо є подавлення, у неї стоїть нова, новіша система інерціального наведення. Похибка на сто п'ятдесят кілометрів один метр. Несе, пацани, метр. Несе на собі сто п'ятнадцять вибухової, вибухова маса самої бомби. Загальна сто п'ятдесят, вибухова сто п'ятнадцять. Ну, та, що бомба потім долітає, без, без ракети.
Коли у нас така штука буде?
І, пацани, головне, вартість, Ескалібур, пам'ятаєте, скільки до сімок коштує з джі пі ес?
Коли не пам'ятаю.
сто дванадцять тисяч доларів.
Так.
Хаймер сто п'ятдесят і більше тисяч. Цей боєзапас коштує сорок. І Боїнг вже запропонував готовність Пентагону, звернувся, що він готовий навесні в Україну завалити цими БК. Іду зустрічати. Де ти там? Є! Оп-оп-оп.
Порядок.
Пацаки, це прорив у технологіях високоточних дальнобійних боєзапасів.
Точно.
І головне, щоб ті партнери трохи е, не курилися, а справді давали нам їх. До Москви воно не долетить, але навести е, системний порядок на е, будь-якій смузі е, бойових дій та у тилу ворога, наносячи такі високоточні удари.
Ну, слухай.
І вартість, ти розумієш? Головне, щоб Боїнгу вистачило потужності і виробляти їх в достатній кількості, і була політична воля Пентагону на видачу нам цього озброєння. Такими декількома видами озброєння цю війну е- в тандемі з розвідкою і отриманням регулярних інформданих очима, супутниками, таке іншим.
Ти що? Супер.
Це явище, з котрим ми боремося, на світі земля закінчиться і піде в історію.
Клас.
Да?
Поскоріше. Угу.
Релакс. Замерзли.
Нормально. Це файно. Невеличка пауза.
Самі мерзнуть, а батарейки тримають у теплі. Оце справжні воїни.
Вчорашнє відео бачив?
Да.
З твоїх відео повністю зроблено, без моєї участі взагалі. Красунчик.
Ну, що тобі сказати?
Все чітко. Вчитеся фільмувати.
Нічого не вчимося. Заставляють.
Ну тобі не соромно, Кліма.
Ні, ну пам'ять це крута, да, звісно. Просто буває така, такий темп, що взагалі не до цього. І часто такі кадри круті.
Розумію.
Ну, нічого.
А як Мадяр буде все ходити писати, то коли Мадяр буде працювати? <laughs> Ще й за п'ятьма зразу екіпажами.
сто відсотків. Тому і да.
Позбавили мене льотної ліцензії мої доблесні воїни. Кажуть, іди, дядько, з сивою бородою. Як то називається? Серед чотирьох, там п'ятий ти.
Сплінтер.
Сплінтер? Сплінтер? Короче, сплінтер ти стар. Іди, іди працюй в другому напрямку. Нефіг тобі. Навіть батерки не дають носити. Да, молоді у нас усюди дорога.